Оплесками підтримуємо цю історичну подію на Закарпатті. Нарешті відкрито спорткомплекс. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року розпочалося будівництво, і сьогодні спорткомплекс «Зінедін» вміщує три надсучасних зали.
Що допомагає, тому що сьогодні отримати басейни, ну, бюджету школи, для того, щоб я щось оплачував, я витрачаю за послуги.
Розкажіть, будь ласка, про ваші враження від цього спорткомплексу.
Дуже чудовий спортивний комплекс. Дуже приємно, що є люди, які вкладають кошти в здоров'я нації. Це дійсно нам сьогодні дуже важливо. Тому я з великим задоволенням прийняв участь, і те, що я бачу, мені дуже подобається.
А розвиток, на вашу думку, наскільки великим і вагомим має бути увага взагалі держави до розвитку спорту в Україні? Ви як спортсмен.
Ну, ви знаєте, розвиток спорту, фізичного виховання – це, по-перше, це здоров'я наших людей, здоров'я наці-, нашої нації. І ви знаєте, що наприкінці вересня президент України проводив гуманітарну раду по питанню здоров'я нації. І були поставлені завдання в цьому напрямку робити та-, такі комплекси і в цілому приділяти багато уваги. Тому дійсно це перше, що потрібно людині. Людина повинна бути здорова, а ми повинні зробити всі умови. І такий чудовий приклад, який сьогодні ми бачимо, він дійсно хотілося б, щоб це підтримали і в інших регіонах, тому що держава з свого боку робить кроки, Національний олімпійський комітет свого, і дуже приємно, коли є власники, які розуміють і вкладають кошти. Для мене це вкладають кошти в наше майбутнє, в здоров'я наших людей.
Що сьогодні вже в області зроблено і плани на майбутнє, можливо, якщо такі є?
Плани однозначно є, але сьогодні мені дуже приємно, що легенда українського спорту, голова Олімпійського комітету України знаходиться на Закарпатті і дав високу оцінку розвитку спорту на території Закарпаття. Ми робимо багато, але я рахую, що ми робимо ще мало. Пріоритетом є для нас розвиток спорту, тому що краще тратити кошти на спорт, чим на лікування нації. І по цьому, по цій лінії ми йдемо.
Кілька слів, будь ласка, про цей комплекс. Ви безпосередньо на місці слідкували за будівництвом.
Так. Весною, коли ми зустрічалися з пресою, я сказав, що питання номер один в Закарпатті було, що в обласному центрі немає ні одного плавательного басейну. Я сказав, що до кінця року в Ужгороді будуть два плавательні басейни. Ми сьогодні є свідком одного, і до кінця року, то, що ми говорили, Буревісник, кошти виділені, роботи йдуть, і ми будемо мати змогу з вами побачити запуск, дію спортивного комплексу плавательного басейну «Буревісник».
Дякуємо. Можна ще директора?
Дякуємо.
Олександр Олександрович, а як е, ситуація сьогодні із льодовим палацом?
О.
З льодовим палацом нормально, кроки йдуть, але коли ми стартували, була проблема з виділенням, викупом і оформленням землі. Оця вся процедура нас потягнула майже чотири місяці. Ми розрахували, що ми потратимо місяць, але ми потратили чотири. В той же час обладнання заказано, закуплено. Ми від цієї програми не відстаємо, льодовий палац в місті Ужгороді буде.
Е, Олександр Олександрович, ви е, втілили в життя задум, який казався нереальним. дев'ятнадцять майданчиків штучним покриттям за чотири місяці. Е, що в наступному році чекає нашу область?
Я думаю, ці завдання, які ставить президент України перед губернаторами, перед органами місцевого самоврядування щодо здорової нації, я думаю, в Закарпатті ми йдемо по темпам впереді держави всі. Я думаю, що на слідуючий рік ми збільшимо темпи і ми не будемо відставати від цієї програми.